Ну, слухай, за останні 2 роки, дивись, скільки вже зі штучним інтелектом просто побільшало тотально.
Угу.
Ну, наше життя змінилося, інформаційний простір повністю змінюється.
Несеться нескінченний потік згенерованих фоток, відео і навіть музики, книжок та новин. Компанія з пошукової оптимізації «Graphite» провела дослідження і твердить, що кожну другу публікацію в інтернеті створив ШІ. Чому це настільки небезпечно? Дивимось далі.
Зображення Ісуса з тілом креветки, заплакані діти, що благають про допомогу, і відео з котами-супергероями. Такі згенеровані шедеври буквально заполонили соцмережі. Те, що на перший погляд здавалося звичайними забавками, тепер може перетворитися на справжній інформаційний хаос.
Через таку доступність генеративних інструментів зросла кількість дезінформації і маніпуляцій, тому що фактично будь-хто тепер може створити новину, цитату, відео, фото за кілька хвилин і видати її за реальну.
Такий низькоякісний контент у мережі прозвали помиями штучного інтелекту. Його роблять швидко, дешево і без перевірки фактів. За даними дослідження НАТО, буквально за 10 євро можна купити тисячі лайків, переглядів і коментарів. І це лише початок, застерігають експерти.
З'явились нові технології, які дозволяють це гіперреалістично зробити. Тобто ці витвори, їх неможливо відрізнити від того, що роблять люди. Нас чекають фільми, згенеровані штучним інтелектом повністю. Це буде в десятки тисяч разів дешевше, ніж робити це за допомогою зйомок. Величезна кількість інтернету заповнена вже згенерованими текстами.
Кількість контенту, створеного штучним інтелектом, зростає щодня. На музичних платформах завантажують до 20 тисяч згенерованих треків на добу. Це близько п'ятої частини всієї музики. Навіть українські зірки тепер все частіше залучають ШІ для своїх кліпів. Наприклад, Наталя Могилевська для кліпу «Я весна» або Оля Полякова для кліпу на пісню «Where».
Штучний інтелект уніфікує те, що творять люди. Вони не передають отого, знаєте, оригінального звучання, яке характеризує авторський стиль.
Журнали і письменницькі платформи вже закривають прийом текстів через шквал оповідань від штучного інтелекту. Навіть Вікіпедія ледве справляється з потоком автогенерованих статей. І це не лише за кордоном. Ця проблема актуальна і для України. Від реклами і медіа до державних публікацій. Наприклад, у січні акаунт Верховної Ради опублікував фото дитини на тлі зруйнованого будинку у Дніпрі. Згодом пост видалили, бо світлина насправді була створена нейромережею і встигла завіруситися.
Це можуть бути як і якісь короткі пости, де йде маніпуляція про те, що, наприклад, у нас скасують пенсії і виплати, да?
До якихось новинних повідомлень, інфографік, фото, підроблених документів.
Ще нас чекає величезна хвиля діпфейків, які будуть пов'язані з політичними процесами різноманітними, тому що, як ми знаємо, цей кейс, який ще був до епохи розквіту штучного інтелекту, коли генерувались під різні сегменти цільової аудиторії різні фейкові новини, і він тоді спрацював політично.
Щоб не стати жертвами штучного інтелекту і фейкових новин, експерти радять навчитися відрізняти справжній і згенерований контент, звертати увагу на деталі, неприродні тіні, дивні текстури, непропорційні об'єкти. Також важливо перевіряти джерела та читати лише перевірені медіа.